Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вже вдруге записую для вас відео. Так сталося, що я сьогодні отримала дві посилочки одночасно від компанії Avon і від компанії FARMASI. Тому, що замовляла від компанії Avon, я вже вам показала і хочу швиденько показати вам ще, що у мене замовляли від компанії FARMASI. Так як на завтра планую вже дівчаткам повідавати їхні замовлення, тому швиденько зроблю розпаковочку. Я вже все вийняла з коробочки і покажу вам. Замовили у мене клієнти ось таких от два наборчики наших: шампунь для волосся і гель для душу. І замовили у мене ось такий от набір: рідке мило для рук і кремчик для рук. Таких наборчиків в моєму замовленні було два, один я замовила для себе. Це було замовлення з каталогу. І ще от з каталогу була ось ця водичка. Тоже це улюблена водичка моєї клієнтки. Я чула, що її мають виводити з каталога. Вона брала якось була перед тим у мене два флакончики і взяла ще от зараз собі в запаси. Це аналог відомого бренду Paco Rabanne Міліон жіночий аромат. Вони солоденькі, так що хто полюбляє солоденькі аромати, може замовляти. Це було замовлення по каталогу. І була ще у нас акційна пропозиція поза каталогом. При замовленні з каталогу на суму 5 балів можна було обрати будь-який продукт з переліку представлених. У мене дівчатка взяли ось такий от гель для унітазу, великий об'єм. Також замовили дві зубних пасти по акційній пропозиції, великий об'єм. І замовили ось таких от два кремчики в об'ємі 30 мл. Також у мене дівчинка любить наші ось ці кремчики, їй подобається саме зелений, це вона постійно їх замовляє. І за замовлення на 35 балів, за активність я собі взяла по хорошій ціні ось цей аромат Сігнатюри. Аромат мені дуже подобається, він свіженький. Більше люблю ним користуватися весною і влітку. Я маю такий аромат в користуванні, і також у мене є такий парфумований лосьйончик з цієї серії. Але взяла, запропоную комусь зі своїх клієнтів. Мені він подобається.
І також було у мене в замовленні два наших каталоги. Один замовила для себе і один замовила у мене дівчинка, яка постійно у мене робить замовлення. Каталог мені зовні наш дуже подобається, гарний, яскравий, з подарунками до Дня закоханих. Я його ще не листала. Огляди у дівчаток на Ютубі бачила, але так ще не листала, бо якось не було часу. Сьогодні мала багато справ і мала зняти ці розпаковочки, каталогу не було часу полистати. Обов'язково полистаю. Я думаю, ви всі його вже бачили. А якщо ні, якщо вам цікаво, зробимо огляд на каталог. Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво вам чи ні. Дякую вам усім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду рада новим знайомствам. Гарного вам вечора, мирного вечора і до побачення!